Вітаю вас, друзі! Хочу розповісти вам історію зі свого власного життя. Це вже було трохи давно, коли ми переїхали із села жити в місто, мені подарували котика. Такого ось біленького, і він такий був, мав сіресенький, такий попелястенький був біленький, і такий шерсть мав сріблясту на кінчиках. Назвала я його Кузькою, Кузьмою. Це був такий веселий, гарний котик, ну так само дуже незалежний, дуже сміливий. Ріс він у нас, виріс, жив з нами. Ну і під кінець вже почав він трошки хворіти. Ну і десь було дев'ять років він з нами прожив, ну, мочекам'яна хвороба в нього була, і він помер. А я в той час працювала фотографом в ЗАГСі. І тут якраз в цей день в мене десять в ЗАГСі розписів, шлюбів. Ну, завезла я його в село, батьки похоронили його, ну і я пішла на роботу. Відпрацювала, треба було себе взяти в руки, відпрацювати. Відпрацювати. Так і сталося. Прийшла я додому, закрилася, виплакалася так же, як сама хотіла, і зареклася. Все, більше в моєму житті не буде ніяких ні котів, ні собак, нікого, бо тому що дуже важко втрачати і тварин, і людей, бо ти прив'язуєшся, ти любиш їх, це просто невиносимо. І що ви думаєте? Тоді почалося. Помирає моя бабуся улюблена, десь через рік свекруха, потім двоюрідний брат сорок п'ять років втопився. Незадовго помирає моя мама, в шістдесят років молода ще так само була. Потім її рідна сестра рівно через сорок днів помирає. Через місяць помирає племінник двадцять дев'ять років. А тут ще в мене свого купа. Я була в такому стані, що це кажуть, якби пекло на землі. Я була в такому стані, що мені було все одно, чи сонце світить, чи дощ падає, мені все було темно, мені було абсолютно все одно. Така була душевна біль, яку неможливо було нічим заглушити. Хоч і поряд були люди, і сім'я була, але я настільки відчувала себе одинокою, настільки мені було погано, що це просто, ну, пекло, пекло на землі. Недаром, недурно кажуть, що ми тут переживаємо все. І пекло, і рай на цій землі. Оце тоді в мене було пекло. І вже дійшло до того, що я просто взмолилася, казала: Господи, або забери мене, або дай мені якийсь знак, бо я вже просто більше так не можу. І тут в один прекрасний момент мені таке приходить бажання що я просто, ну я не знаю, я так захотіла котеня собі взяти, що це просто... Я була ладна їхати за ним на край світу і віддати всі гроші, які в мене є, ще позичити. І тут буквально на другий день моя подружка каже до мене: підемо вип'ємо кави в кафе. Пішли, ми сидимо за тою чашкою кави, розмовляємо, як в тебе, як в тебе справи, спілкуємося. І тут я ділюся з нею, кажу, ти знаєш, я так хочу котенятко, що я навіть не знаю, де я маю його взяти, і ну, я дуже хочу. А вона каже, то чого ж ти, та які проблеми? От у моєї знайомої <clears throat> є кішка породиста, і вона має котенята, вона їх просто роздає в добрі руки. І ви що думаєте? Це буквально було триста метрів, на відстані трьохсот метрів від, від тої кав'ярні, де ми сиділи. Одразу ж вона передзвонила до неї, вони кажуть, приходьте. Приходжу туди, до них на квартиру, а там четверо котеняток. Всі такі класні, гарнесенькі, сіренькі, і одне серед них біле з рижими плямами на спинці, ну, схожими на такі ангельські крильця. Я кажу, оцей, отак припав мені до душі, так він мені, ну, мій і все. Ну, і ця жінка каже, що ще потрібно, щоб прийшли е, хазяїва е, кота, що давали на случку, щоб вибрали собі те котеня. Ну, думаю, ладно, моє, якщо то, значить воно буде моє. Іншого я вже не хотіла, тільки оцей. І тільки я вийшла з тої квартири, дзвонить та жінка і каже, ладно, бери, забирай, хай вибирають з тих трьох, що лишилися. Я вхопила те котеня, кинула якихось десять копійок, бо кажуть, безкоштовно не можна брати. Вона просто віддавала їх, <clears throat> без, без, ну, безкоштовно віддавала тих котенят, просто в добрі руки. І ви розумієте, я принесла те котеня додому, воно хоч би раз м'явкнуло, тож було з мамою, з, з, як то кажеться, мало з чим, з ким гратися, воно не скучно йому там було, а тут принесли в чужу хату, переважно ж, може, скучало би. Ні, воно таке враження, ніби воно отут народилося, от моє і все. Одразу пішло в коробочку, ніде ну, нічого воно поганого не зробило. Це от я вам передати не можу. Ви розумієте? От коли чогось дуже хоче сильно душа і розум цьому не суперечить, це складається так, що аж дивно, що не потрібно було платити гроші, не потрібно було нікуди за ним їхати. Все склалося так, як не може бути краще.
Коли ти довіряєш і коли ти знаєш точно, чого ти хочеш. Тож довіряйте, завжди довіряйте, слухайте себе. Довіряйте і не ставте самі собі перепон, що от то неможливо, ще там щось, воно все можливо, просто треба ці можливості бачити. <clears throat> І що ви думаєте, те котенятко росло. І це такий був миротворець. Тоді ще донька в мене була в перехідному віці, знаєте самі, такі вони завжди все чимось незадоволені, все бунтують. І десь щось заходить якась перепалка, він, навіть десь він його не має, наприклад. На кухні десь ми сидимо, щось розмовляємо на <clears throat> повишених тонах, і тут заходить Єврик. Такий весь діловий, так собі раз-раз, і тут глянув на мене, глянув на доньку, хоба падає, розвертається, тут такі всякі трюки витворяє. Яка сварка, дивишся на нього, все, почали сміятися, розрядив ситуацію. І це постійно так було, постійно. Ви розумієте, він створив таку територію любові, що я вам передати не можу. Мені хотілося йти додому. Я бігла додому. Він настільки був, ну, давав любові, настільки він, і завдяки, і, напевно, цьому котеняті, на цьому котикові, в мене пройшло це все. Ви розумієте, що в душі появилася теплота, почалося якось розвиднятися, я почала бачити сонце, я почала, настрій в мене з'яв-, почав з'являтися серед тої всієї темряви, все більше, більше, більше. Потім я вже зловила на думці, що вже тої темряви практично зовсім немає, тільки світло, любов, тепло, все навколо змінилося. І навіть я працювала з людьми, і навіть от якби треба було сфотографувати людину на документи, <clears throat> ну, людина, розумієте, щоб ви, е, получилася гарна фотографія, це навіть собі можете взяти на замітку, завжди треба згадати щось, що визиває у вас тепло і любов всередині. В кожного своє. В когось дитина, <clears throat> в когось якийсь момент в житті дійсно, який визиває отаке тепло, любов всередині. Для мене це був Єврик. І от коли в мене десь щось було в душі не так, я завжди згадувала собі котика свого. І от завжди таке тепло мене наповнювало, прям от це тепло розверталося від, з душі і випромінювалося назовні. І от так, і дуже багато він в моєму житті, дуже багато я чим завдячую іменно цьому котикові. І жив він довго, жив він сімнадцять років.
І постійно от глянеш на нього, і зразу піднімався настрій. І цього літа його не стало. Ну, вже по старості, він вже і хворів. Ви розумієте? І от зараз його вже немає, якби в фізичному тілі, але все одно таке враження, ніби він поряд. Він залишив після себе оцю таку любов, тепло, навіть радість, можна сказати. І от згадую його, ви розумієте, що нема такого якогось жалю, що він от е, помер, а нема, не, а, а, а як? Ні, лишилося в душі тільки тепло і радість, любов, ту, що він залишив після себе. Та так само і рідні люди наші, ви знаєте, теж так дивишся на те своє життя, аналізуючи його, залишили вони в душі тільки хороше після себе. І кажуть, от страждати за померлим, мені їх просто треба відпускати з любов'ю, з теплом, з любов'ю, і згадувати в серці, пам'ятати про них і згадувати хороше. Ніхто не помирає, просто немає фізичної оболонки, а вони все одно всі поряд з нами завжди. От така історія була в моєму житті. Дякую, що слухали мене. Люблю вас. До нових зустрічей!